Російський торговельний суховантаж «Урса Майор» затонув після вибуху в Середземному морі. Найімовірніше, він перевозив кришки ядерного реактора для будівництва криголаму. На борту було шістнадцять членів екіпажу. Після аварії корабля лише чотирнадцятьох перевезли до міста Картахена, Іспанія. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Зазначається, що російське суховантажне судно затонуло двадцять третього грудня в міжнародних водах між іспанським муніципалітетом Агілас і містом Оран в Алжирі. За даними джерел, на Урса Майор вибухнуло обладнання. У рятувальних роботах брали участь іспанська морська рятувальна служба, патрульний катер В М Ф країни, а також кілька суден, які ловили рибу в цьому ж районі. На Великій Ведмедиці, так перекладається назва судна, налічувалося шістнадцять членів екіпажу, чотирнадцять з яких прибули до порту Картахени рівно опівночі. Попередньо двоє моряків зникли безвісти. Капітан судна стверджував, що на борту були порожні на момент аварії контейнери. За даними моніторингового каналу «Кримський вітер», суховантаж «Велика Ведмедиця» належить оборонлогістиці. Він перевозив портові крани для терміналу у Владивостоці в межах розвитку північного морського шляху. Напередодні ГУР України повідомило про поломку російського судна у Середземному морі. Відомство зазначило, що його назва «Спарта», але моніторинговий канал вказує, що це якраз стара назва суховантажу «Урса Майор».
двадцать третьего декабря две тысячи двадцать четвёртого года. Балкер с нечитаемым названием покинут экипажем в Средиземном море, недалеко от пролива Гибралтар. Покинут экипажем на шлюпке, которую спасает вот тот пароход.